Зараз буде ще одна порада стосовно монтажу верхнього карнизу, тому що це такий важкий етап, тому стараюсь сьогодні якомога більше порад дати, секретиків повідкривати. Але ще одне звернення до людей, які, типу, я так розумію, якісь старі пічники чи пічники, які працюють по старій системі і пишуть мені різні коментарі. Іноді такі смішні, що просто, <laughs> якщо чесно, мені не віриться, що пічник може таке написати. Наприклад, попереднє відео я показав канали, і пічник, нібито пічник, пише, що я мурую канали з червоної цегли. Якщо ви розрізняєте цеглу тільки по кольорах, то мені просто, ну, я собі уявляю, який ви пічник. Повірте, цегла червона, це не означає, що вона не пічна. Є ще пічна цегла, вона також червона, тому, по-перше, не пишіть дурниці, по-друге, не старайтесь зі мною проводити якісь дискусії, тому що хто слідкує за нами, я не відповідаю на дебільні <laughs> коментарі, і ми знімаємо відео для адекватних, розумних людей, які хочуть щось взяти з цього. А те, що ви там робите грубки 50 років, це нічого не означає. Якщо ви за 50 років зробили 50 грубок, це не є показником. Тобто я вам тільки рекомендую, щоб вчитися. Тобто є чого повчитись, повірте. Тому ну, можете писати ці коментарі, які от просувають наші відео, але тобто з того вам нічого не буде, нам тим більше. Одним словом, менше з тим, давайте покажу ще один лайфхак по карнізу. Я вже показував, що ми починаємо з кутика, тобто прогіпсовуємо цей кутик і відповідно від нього вже відштовхуємось. І для того, щоб не тримати в руках, от, наприклад, оцю кахілину, от зараз ми її ідеально виставили, і нам треба її загіпсувати. Можна тримати в руках, тому що після того, як загіпсували, треба буквально 2-3 хвилинки, щоб гіпс застив. І буває, коли ти тримаєш в руках, ти можеш там якісь міліметри зрушити, і, тобто незручно тримати в руках. Для того є ось такий спосіб. Маєте ось таку планочку, ставите її або на інший кут, або десь там ззаді собі підставляєте цеглу, тобто, щоб порівняти з цим кахелем, і просто зверху прикладаєте цеглиною. До речі, <laughs> ось тою червоною, хто там казав, що ми муруємо з червоної цегли. Це є пічна цегла, погляньте, це закарпатська Русинія, ну, є ще інші виробники, у даному випадку закарпатська Русинія, вона для каналів, то навіть не здається, що закруто. Вона наскільки міцна, що при різанні її важче різати, як шаптяту. Тобто, отака у нас ситуація.